Буває, але ще є час до осені, ми поправляємося. А можливо, і зараз прямо почнемо. Гра, яка називається
Хто швидше?
«Складе
Портфелик і кажемо. Раз.
Два, три, почали!
Мама підтримує.
Ось ти грамотний який, хвалить мене мама. Потім каже, тільки хто читає книжку догори ногами. Я її кручу, верчу, не збагну нічого. Ну й дива, не знаю я, де у книжки голова, а де в книжки ноги. Вийде жартівник який, всіх нас розсмішив. Дівчатка читалочки, подаруємо всім пісеньку, для чого потрібно читати книжечку.
І як правильно читати, Толіку? Давай, дівчатка, читалочки.
Що і де, коли і звідки, прагне всім пізнати. Пам'ятай, для цього треба книжечку читати. Пам'ятай, для цього треба книжечку читати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, книжечку читати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, книжечку читати. Лікарем чи інженером дуже працювати. Пам'ятай, для цього треба книжечку читати. Пам'ятай, для цього треба книжечку читати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, книжечку читати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, книжечку читати. Гордістю сім'ї своєї дуже хочеш стати. Пам'ятай, для цього треба книжечку читати. Пам'ятай, для цього треба Книжечку читати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, книжечку читати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, книжечку читати.
А ось і наші хлопці молодці. Не розлий вода. Зараз вони нам щось розкажуть.
Ох і друзі.
Коли важко, друга пригадай, другу важко свою руку дай. І тоді якась розцвіте усе навкруг, бо з тобою завжди твій найкращий друг. Усі ми добрі друзі, ми весело живем, разом пісні співаємо, у грі не підведем. Ми лагідні і щирі, уміємо дружить. Ми добрі і веселі, усім про це скажіть.
Дорогу
Нам рушати час, хай пісня поєднає нас, бо ми з тобою, хлопці молоді, і ми рука в руці. Коли душа співає, нам перешкод немає, хоча яка пригода, де дружба там і згода, хоча яка пригода, де дружба там і згода.
Повернулись один до одного, повернулись. Повернулись.
Вже підросли ми, ти і я, чекає нас шкільна сім'я, тож не барімось, чуєш мені, рушаймо разом в путь мерщій. Коли душа співає, нам перешкод немає, хоча яка пригода, де дружба там і згода, хоча яка пригода, де дружба там і згода.
Ось школярі, ось друзі, мрійте далі. А я вам хочу відкрити один секрет. Дітки, ви ще не знаєте, що це значить навчання в школі. А підете в школу, і ви будете дуже чекати, щоб закінчився урок і почалася перерва. І найкрасивішою, найвеселішою, найцікавішою в школі буває, звичайно, перерва. І нас завітали на перерву ласкаві кішечки.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Ой-ой-ой, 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 що у нього хвіст болить. Тому думав баранець і промовив як мудрець: це хвороба непроста, треба різати хвоста. Ай-яй-яй, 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 треба різати хвоста. Кошеня кричить ніколи, краще я піду до школи. Ай-яй-яй, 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 краще я піду до школи.
Так, дітки, не треба, не треба, тут, так. Вудочка на магнітику ловити рибу. Буде батько. Мама буде, піклується про його здоров'я, буде робити панамочку, щоб берегти свого милого, щоб удар сонячний не одержав. Діти будуть носити картоплю в ложці, не рукою, бо картопля спечена. Три, почали!
Встаньте. Щоб тобою всі пишались, перехожі озирались. Так роби, щоб люди звикли, ти завжди у всьому.
Приклад.
Хай стануть для тебе, для твого життя незамінними.
Чарівні слова. Стелиться доріжка у незнаний путь, не рукують ніжки, весело йдуть. Стелиться доріжка у незнаний край, та мою пораду ти запам'ятай. Де ти не ходив, де ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час. Сьогодні чесно, ти свій шлях пройди, не кажи неправди, ні вперед іди. Я тобі усюди, де ти не бував, допоможуть завжди чарівні слова. Де ти не ходив, де ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час. Де ти не ходив, де ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час. І у добрий час.
На урочисті, на сюрпризи запросити. Таня, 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 Марія, йде.
Оленка, ми на нашому святі.
Ми на нашому святі останні дошкільнятами були. Ну чому? Скажіть нам, рідні, ми так швидко підросли. Гарно нам було в садочку, чим щедрим світлим домі. Тут геть усі куточки були нам рідні і знайомі. Ми вдячні вам, що кожен з вас робив наш день щасливий. І прибирав, і мив, і прав, і борщики смачні робив, а іноді нам болючі укольчики робив.
Спасибі.
Спасибі скажемо усім
Усі.
за ваші всі турботи, за працю нелегку і любов до нас палку. Спасибі!
Дівки, дівчата, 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 Марія Василівна. Так. Завгосп, прачки, медсестрі.
І в дарунок діти хочуть вам пісню, яка називається «Івано-Франківськ».
Наше рідне місто.
Сьогодні про місто своє залюбки для вас дошкільнята співаю.
То де ми
Народились живем, Франківськ називай.
Івано-Франківськ. Всі разом.
Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, ми кращого міста не знаєм. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, ми кращого міста не знаєм. Майдан Незалежності древні вали, з дитинства усі добре знають. У парку Шевченка, театрі Франка, гостей завжди радо вітають. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, тебе ми з дитинства кохаєм. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, ми кращого міста не знаєм. Кращого міста не знаєм.
Анна Марія Божена, Віка, Настя, Збродь, Богдан.